А чи знали ви, що для оформлення відправки замовлення не обов'язково писати диспетчерам? Можна скористатися нашим телеграм-ботом, і сьогодні я вам розповім, як же він працює. Перше, що вам необхідно зробити, це знайти посилання на нього в описі нашої інстаграм-сторінки, і після підтвердження номеру телефону вводити всі необхідні дані. Наприклад, сьогодні я хочу відправити посилку з України за кордон, і перше, що я обираю, це спосіб передачі посилки, тобто куди я принесу те, що планую відправляти, наприклад, Ужгород офіс. Далі я обираю країну доставки і ввожу своє ім'я обов'язково латиницею. Наступним кроком я обираю місце отримання посилки і при виборі наше відділення вказую, яке саме мене цікавить. При необхідності ввожу електронну пошту отримувача та його дійсний номер телефону з кодом країни, у яку планується доставка. Наступним кроком я обираю спосіб оплати та ввожу приблизну вагу посилки. За необхідності ви також можете застрахувати посилку, з деталями пропозиції можна ознайомитись у нашому пі ді еф-файлі. Не забудьте вказати за наявності будь-які примітки до доставки та зверніть увагу, що у нас дійсні знижки за промокодами або айсіками. Для завершення оформлення доставки я ще раз перевіряю всю інформацію та натискаю «Відправити замовлення». Після оформлення запит буде передано в обробку і бот буде інформувати вас про всі подальші дії. А що робити після підтвердження замовлення, ми розповімо вам в наступному відео.